Отам стоїть стовпчик, що лісові культури, і там. Ну, тут кругом вони стоять. От дивіться, де ті культури. Я намагаюся, бачу, що тут ніби, ну, орали це точно. Якісь розори садили вони чи не садили. От бачите, глядіча, це самосівна. Що вони тут садили? Але взагалі немає ні, ні одного дерева. Ні одного дерева я не бачу. Взагалі. Стоїть е, там дві таблички, дев'ять з лишнім гектар і чотири з лишнім гектари. Оце я тут е, на тому, що чотири. Бачите? Хоч би одне дерево. Як вони тут садили? Раком? Хоч би одне дерево було. Немає жодного дерева. Самому цікаво, як це можна садити так, що не виросло ні одне дерево. Це рекорд. Рекорд світу. Рекорд світу. Отут ще й доглядали. Бачите? Тут ще й доглядали. Дивимося. За чим доглядали? Шукаю. Хоч одне дерево. Догляд зроблений за чим? За бур'янами, виявляється. Я такого маразма ще не бачив. Оце, панове лісники, вам день народження. Тварі ви і суки кінчені, а не лісники. Дивіться. Це військовий час. Ета тварь, болховець, краде гроші, імітує посадки, доходи, догляди. Насправді тут нема нічого. Взагалі нема нічого. Хоч би одне дерево знайшов. Уявляєте, я вже пройшов, дивіться, зигзагами двісті метрів і ще не знайшов жодного дерева. Хоча за ними тут догляд навіть роблять. Ось вже пройшов триста метрів і ще не знайшов жодного дерева. Жодного. Ну, в принципі, одне знайшов. О. Це не викорчували ці придурки грушу. Вона сама, самосійка. Груші гарно сіються. Бачите, яка гарна груша. А це воно виросло без лісників, бо лісники <laughs> можуть тільки вкрасти. Уявляєте, скільки я вже пройшов?
Половину поля. А ще не побачив жодного дерева. От мерзотники ці лісники. Мерзотники повні. Це сюди закопали десятки, може сотні тисяч гривень. Ах, не знайшли ті гривні на армію, на зброю. Зате знайшлися тварі, паскуди, які їх вкрали. Це лісники. <laughs> Знайшов перше дерево, бачите, глядічі. Це самосійка, її тут насадили. Самосійка. А що тут садили, я не знаю. Тут взагалі немає нічого. Дивіться, скільки я пройшов уже. Я ще не знайшов ні одного дерева. Ще одне дерево знайшов, але теж його посадила природа, сама по собі. А те, що садять, це погань, ну немає. От. Немає. Вон стовпчики, зараз підійдемо, подивимося, що на них написано. Я не знаю, через скільки метрів. Тут чотириста, п'ятсот, бо я кругами ходив. Я знайшов перше дерево посаджене. Очевидно, софора. Далі нема нічого. А, во, пішли. Бачите? Акація. Акація. Ото далі, дивіться, там, я не знаю, два-три гектара. Я знайшов одне тільки дерево. Тут трошки, ну от один ряд є. Далі знов немає нічого. От маленька софора, міліметрова, п'ять сантиметрів. От дійшов я до стовпчика. Значить, що тут? Лісові культури минулого року. Бачите, вісімнадцятий квартал, одинадцятий виділ, чотири і один гектар. Це там, де я був. Бачите? Там взагалі по факту нема нічого. Це до дня лісовода, етому тварі Болоховцю. Дивіться, він там дарує тридцять джипів. Я сумніваюсь, вкрали десь щось або обманули, але неважно. От на цьому полі украдених два-три джипи. Дивіться, яке перевернули поле, скільки землі, садили щось, списали гроші, кошти величезні. А тут нема нічого. Це вкрадені гроші. Вкрадені, списані, крадені гроші. А, по таблиці робота виконана, а в натурі нема нічого. Е, лісники злодюги, це південний офіс, Грисай. От. Тут злодюги, понімаєте, сепари кончені, орки, ублюдки, вони убивають Україну з тилу, ізнутрі гризуть. Ето Болховець — це закончена гнида, так само як стрілець, і ця прийшла нова якась там профура, пуділь який-то накрашений.
Бачите, на другу сторону дев'ятнадцятий квартал дев'ять і шість. Мушу сказати, що тут теж із тих дев'ять і шість, якщо є нуль і шість нормальних, то добре, зараз підемо подивимося. дев'ять і шість. Вон маленький островочок є, а тут взагалі нема нічого. Бачите? Головне, а, от одне дерево. Одне дерево є. Ну, то здорове, йому вже десять років. Бачите, взагалі нема нічого. Взагалі. Оце день лісника, день тварі, день вора, день ублюдка, орка, прислужника путінського. Ці лісники всі, по-перше, слухайте, їх нема чого жаліти, там лісників немає. От, наприклад, тут, от де я хожу, тут взагалі немає ні одного професійного лісника. Їх всіх розігнали. Тут керують аферісти. Аферісти. Ну, ви ж бачите по, по роботі, що тут аферюги. Грицай підібрав аферистів і болховець. Їм лісники не потрібні. Аби вкрасти гроші, списати, украсти. Нащо той лісник, який щось там розуміє, він хоч писати вміє. Мені <laughs> один лісник розказував, бивший лісник, уже на пенсії, що нові його просили писати заяви, бо вони безграмотні, писати не вміють. Отакі лісники прийшли. Бачите, нема нічого. О, знайшов один дуб. Бачите, п'ять сантиметрів. Один дуб, це я знову пройшов сто, сто метрів. Тут, тут бур'ян. От ще один дуб. Бачите? Тобто щось робили. Незрозуміло тільки, що. Взагалі то нема. Якщо по факту, то повна жопа. Це один дуб на сто метрів, це не культури. Отаке. Так що от з днем, професійним вас днем, уроди воровиті, лісники українські. Хоча ще раз скажу, що лісниками я вже вас назвати не можу. Ви втратили і авторитет, і професіоналізм, ви розбавилися всяким гамном до такої степені, що там лісником не смердить, не пахне. Тільки гавно може повністю а, аморальне працювати, працювати, воровати так, воровати так, обкрадати державу. Бачите, де-не-де є. Я вам скажу, тут такі затрачені кошти величезні. Дивіться, це п'ятнадцять гектар. Я не знаю, скільки тут, мільйон затрачений. І впусту, впусту. Тут не буде нічого.
Це я дійшов до кінця цього поля, цього посмішища, цього торжества ублюдків. Бачите, нема тут нічого, нема тут нічого. Бур'яни тільки мені по, по плечі, дурмани, дурмани. Найбільше тут процвітають дурмани. Взагалі немає нічого. Ну, тут я е, сюжет, щоб ви зрозуміли, що отут вони мали, отут починалася їхня епопея. Отак. Бачите? Тут по одному й тому самому місці, тут вже років три-чотири садять. І кожен рік пересаджують. Скільки тут ще будуть років садити, я не знаю. Це, представляєте, садять, пересаджують, садять, пересаджують. І кожен год нові культури. Не знаю, як вони їх списують, куди вони їх дівають. На одному місці годами, а може вже й десятиріччями.